Доброго часу доби, шановні слухачі, з вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хотіла поговорити щодо проходження В Л К обмежено придатними військовозобов'язаними, які ще мають старі статуси, тобто статус обмежено придатних і, нагадую, зобов'язані до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року самостійно отримати направлення на В Л К і самостійно прибути для проходження В Л К. Отримати направлення на В Л К фактично можна двома способами, двома варіантами. Перший варіант, який на зараз занадто складний, це здійснення запису в чергу через сайт Міністерства оборони України, потім отримання номеру черги, дату та час прибуття до територіального центру комплектування і вже після отримання направлення на В Л К саме в приміщенні самого територіального центру комплектування в подальшому проходити В Л К за місцем визначення, а це найчастіше медичні комунальні заклади. Другий варіант – це отримання направлення через Резерв плюс. І цим варіантом користується більшість військовозобов'язаних чоловіків. Отже, давайте з вами розглянемо ситуацію, що військовозобов'язаний отримав направлення або паперове в приміщенні Т Ц К, або електронне через Резерв плюс направлення на В Л К. І у визначений час прибув до В Л К. До речі, хочу зазначити, що на сьогодні електронні направлення на В Л К спокійно приймають при реєстрації проходження В Л К. На жаль, в моїй практиці були ситуації, коли клієнти повідомляли, що прийшли на В Л К з електронним направленням і їх не пустили для проходження, до проходження В Л К з вимогою обов'язково принести паперове направлення з мокрим підписом керівника територіального центру комплектування. Якщо на сьогодні, не дай Боже, у вас виникне подібна ситуація, подібне питання, ви повинні зразу ж дзвонити на гарячу лінію Міністерства оборони України та залишати скаргу з чітким зазначенням дати, а також часу, коли ви прийшли на В Л К певного територіального центру комплектування та вас не зареєстрували і не допустили до проходження В Л К. А також обов'язково зазначаєте прізвище, ім'я по батькові особи, яка відмовилася приймати ваше електронне направлення.
Не забувайте фіксувати номер вашого звернення, номер вашої скарги на гарячу лінію Міністерства оборони України. Це в майбутньому може знадобитися при оскарженні бездіяльності працівників територіального центру комплектування. Але все-таки давайте повернемося з вами до фактичного проходження В Л К, як це відбувається на зараз. Я розкажу вам на прикладі одного з територіальних центрів комплектування міста Києва, і це в нас мій улюблений Деснянський територіальний центр комплектування. Отже, проходження В Л К в Деснянському районі міста Києва може бути за двома адресами медичних комунальних закладів. Тобто у зв'язку, я так розумію, з великим спальним районом, з великою кількістю військовозобов'язаних в Деснянському районі міста Києва існує на зараз дві адреси проходження В Л К. Також цікавим є те, що В Л К для військовозобов'язаних, які мають відстрочку і при цьому залишаються досі в статусі обмежено придатного, а також для військовозобов'язаних, які йдуть, до прикладу, на контрактну службу, В Л К провадиться, проводиться в окремих приміщеннях від В Л К для мобілізованих військовозобов'язаних чоловіків. Мобілізовані військовозобов'язані чоловіки проходять В Л К в приміщенні, яке закривається дверима з решітки, що для мене, відверто кажучи, було дуже неприємною несподіванкою. Отже, давайте перейдемо до практичних нюансів проходження В Л К. На що я буду звертати увагу в сьогоднішньому відео? По-перше, на саму систему проходження В Л К. По-друге, на те, яким чином фактично все проходження В Л К всіх лікарів фіксується в електронній системі. Чому важливо розуміти, яким чином е, вносяться в електронну систему дані про скарги і діагнози військовозобов'язаного? Це потрібно, перш за все, для розуміння, які дані в подальшому загалом можна витребовувати при оскарженні результатів В Л К і що треба вимагати саме внести при проходженні В Л К в електронну систему. Отже, громадянин прийшов на В Л К. Нагадую, що я розказую про проходження В Л К на прикладі Деснянського районного територіального центру комплектування міста Києва. Спочатку військовозобов'язаному потрібно зайняти чергу в кабінет, де фактично буде даному військовозобов'язаному чоловікові виписана перепустка на підставі направлення на В Л К, яке військовозобов'язаний отримав, до прикладу, через Резерв плюс. Далі військовозобов'язаний з отриманою перепусткою займає чергу в інший, вже другий кабінет, де йому оформлюють картку обстеження та медичного огляду. До речі, форма картки обстеження та медичного огляду в нас загалом затверджена Положенням про військово-лікарську комісію, це в нас наказ чотириста два. Не забувайте, що для оформлення картки обстеження та медичного огляду обов'язково у вас повинна бути з собою фотокартка три на чотири, яка буде наклеєна на дану картку обстеження. Далі військовозобов'язаний разом з карткою обстеження та медичного огляду займає чергу вже в третій кабінет, де картка дооформлюється. І вже в третьому кабінеті військовозобов'язаному надають вказівку, до якого саме лікаря він повинен йти. Звертаю увагу на те, що для оформлення документів або, скоріше, для дооформлення картки обстеження та медичного огляду в третьому кабінеті військовозобов'язаному обов'язково повинно, військовозобов'язаний обов'язково повинен мати з собою дані пройденої флюорографії або рентгену легень. Якщо ж військовозобов'язаному більше сорока років, крім рентгену легень, він повинен обов'язково мати ще й електрокардіограму. Якщо немає рентгену або немає рентгену і немає кардіограми, повне оформлення картки обстеження та медичного огляду військовозобов'язаному здійснено не буде, що фактично затягне процес проходження В Л К для конкретно даного військовозобов'язаного чоловіка. Хочу зауважити, що на даний момент, скоріш за все, у зв'язку з зменшенням, щоденним зменшенням строку на проходження В Л К військовозобов'язаними, що ще мають статус обмежено придатного, кількість осіб, які намагаються пройти В Л К, дуже велика. Тому треба враховувати, що черги до кожного кабінету на проходження лікарів В Л К можуть бути достатньо великі. Робота В Л К, зокрема щодо Деснянського району міста Києва, розпочинається о восьмій тридцять ранку і закінчується о чотирнадцятій нуль нуль. Послідовність проходження лікарів для всіх військовозобов'язаних однакова: психіатр, невропатолог, отоларинголог, окуліст, хірург і терапевт. Найбільші черги до хірурга і до терапевта. Звертаю увагу, що якщо у вас є скарги щодо вашого стану здоров'я, при цьому у вас немає медичних документів, що підтверджують порушення фізичного стану здоров'я вашого, військовозобов'язаному, тобто вам, можуть запропонувати або проходити до обстеження шляхом звернення до свого сімейного лікаря, або військовозобов'язаного просто визнають придатним.
Якщо, як я наголошувала в багатьох своїх відео, які стосувалися саме проходження В Л К, підготовки до В Л К, на В Л К потрібно йти з пакетом документів, які підтверджують медичні діагнози, ваші медичні діагнози, ваші е, захворювання. При цьому документи ці медичні повинні бути достатньо, так скажем, свіжі. Тобто це не повинно бути, щоб документи вже мали строк там п'ять років назад ви отримав, отримували ці документи, або навіть три роки назад. Тепер щодо електронної фіксації проходження В Л К. Хочу зазначити, що Міністерство охорони здоров'я, а також Національна служба здоров'я України у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках видали роз'яснення щодо заповнення в електронному вигляді даних по військовозобов'язаним при проходженні ними В Л К. Якщо коротко, то це здійснюється наступним чином. Громадянин, який прийшов на В Л К, щодо цього громадянина створюється перший медичний запис, а також встановлюється дата початку проходження В Л К. Далі вказується перший діагноз, і цей перший діагноз є однаковим для всіх військовозобов'язаних, і він звучить для всіх військовозобов'язаних наступним чином: обстеження призовників під час набору на військову службу. І цей діагноз має код зет нуль два крапка три. Звертаю увагу, що для цього основного діагнозу повинні додаватися сукупні, супутні, вибачте, супутні додаткові діагнози, якщо вони є. І ці додаткові діагнози повинні фіксуватися в електронній системі. Тому раджу, коли ви проходите будь-якого лікаря, говорити йому всі діагнози, які у вас встановлені, навіть якщо цей лікар не є профільним щодо ваших конкретних захворювань. Ви можете запитати, що таке додаткові діагнози, які повинні фіксуватися в електронній системі. Фактично, це діагнози, які відображають неспецифічні відхилення вашого здоров'я від норми, виявлені під час огляду та обстеження. Разом з тим, з практики лікарі В Л К оглядають виключно документи, які надаються військовозобов'язаними особами. Тобто в результаті в системі щодо проходження медичного обстеження певного військовозобов'язаного чоловіка будуть прописані виключно діагнози, на які сам військовозобов'язаний надав медичні підтверджуючі документи. У випадку, якщо військовозобов'язаного все-таки щось турбує, як я зазначала вище, лікарі В Л К можуть йому запропонувати виключно до обстеження, яке військовозобов'язаний має проходити самостійно через звернення до сімейного лікаря.
До речі, в порушення норм наказу чотириста два на зараз при проходженні В Л К військовозобов'язаним перед оглядом попередньо не проводяться аналізи. Аналізи, які визначені чітко в переліку, це пункт у нас три крапка чотири наказу чотириста два. Тепер дуже цікавий нюанс щодо супроводження військовозобов'язаного на В Л К адвокатом. Якщо у вас є відстрочка і ви зібрали всі документи для проходження В Л К, ви зібралися проходити В Л К, фактично на самому В Л К присутність адвоката не потрібна. Якщо ж ви взяли все-таки з собою разом адвоката на проходження В Л К, ви повинні розуміти, що хтось з лікарів або, до прикладу, голова комісії В Л К може попросити вашого адвоката почекати отам десь за дверима, поки він буде з вами спілкуватися. І в такому випадку є два основних напрямки розвитку подій. Або адвокат починає доводити своє право на присутність разом з вами протягом всього проходження В Л К, з можливим викликом навіть поліції для фіксування порушення прав і е, обов'язків адвоката, і в результаті проходження В Л К для такого військовозобов'язаного може значно затягнутися. При цьому остаточне рішення, чи бути присутнім адвокату в кожному кабінету разом з своїм клієнтом, чи ні, покладається саме на військовозобов'язаного чоловіка. Або ж другий варіант, військовозобов'язаний погоджується на те, щоб адвокат почекав його в коридорі і залишається спілкуватися з лікарями наодинці. В такому випадку ви мене запитаєте, а для чого тоді адвокат на В Л К? Отже, якщо підсумувати питання, чи потрібен адвокат для проходження В Л К, то можна однозначно надати відповідь, що адвокат може бути присутнім під час проходження військовозобов'язаним В Л К тільки як особа, яка контролює фактичне невручення от саме цьому конкретному військовозобов'язаному під час проходження В Л К будь-яких повісток. Щодо іншого, присутність адвоката саме під час проходження В Л К фактично не потрібна. Адвокат може попередньо підготувати свого клієнта військовозобов'язаного для проходження В Л К, розказати, як буде проходити В Л К, про що треба клієнту обов'язково пояснювати, наголошувати при проходженні В Л К, і на цьому, в принципі, все. Тобто, як я вже казала, щодо іншого, присутність адвоката саме під час проходження В Л К фактично не потрібна, крім випадку, коли адвокат просто фіксує сам факт невручення саме цьому військовозобов'язаному, не дай Боже, повістки під час проходження В Л К. Адвокат може бути дуже корисним, якщо потрібно отримати, до прикладу, паперове рішення за результатами В Л К або здійснювати вже оскарження отриманого рішення В Л К.
Буду вдячна кожному з вас, якщо ви в коментарях мені напишете, яким чином саме ви проходили В Л К, які були для вас несподіванки. Також закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є цікаві, корисні сюжети та інформація щодо правового поля нашої держави. Також закликаю підписуватися на мій телеграм-канал і е, всі реквізити я залишаю в описі під даним відео. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту також залишаю в описі під даним відео. Бережіть себе і до зустрічі!